дві тисячі сімнадцятого року спільнота друзів вирішила заснувати в рідному селі музейний простір. І вже за два роки він відкрив свої двері. Простір, що розповідає історії звичайних людей, і через ці історії занурює в мультикультурний світ галицького села тридцятих років. Місце, що прагне стати простором, де через ділення досвідами теперішньої війни ми шукатимемо розуміння і зцілення, отримуватимемо підтримку та відчуття єдності та солідарності. Отже, співзасновник та куратор музейно-культурного центру, який називається «На Унтервалю» в Підгайчиках, що на Львівщині, Станіслав Клосовський. Ваші оплески для нього.
Дякую дуже вам. Доброго вечора. Так, мене справді звати Станіслав, прізвище моє Клосовський. І окрім того, що я маю за честь називати себе співзасновником музейно-культурного центру на Унтервалю, я також хотів би вам сказати для початку перед своєю розповіддю про те, що я насправді такий трошки занудний, але іноді можу і вмію замаскувати себе під цікаву людину, і, слава Богу, іноді мені в житті це допомагає. Та? І також я є трошки авантюристом і трохи мрійником, тому те, про що буду говорити сьогодні, це така золота серединка між е, певною авантюрою та і між великою мрією, яка насправді спочатку не була такою вже і великою. Я хочу розпочати свою розповідь з дві тисячі одинадцятого року, коли я прийшов звичайним сільським хлопцем навчатися у Львів, і одразу хотів би запитати вас, як ви думаєте, як поводять себе молоді люди, які з невеликих містечок чи сіл приходять навчатися в велике місто? Вони, як правило, стараються вхопитися за всі можливості великого міста і залишитися тут назавжди. Власне, в тому, напевно, десь і моя авантюрність, і моя вдячність іншим, моїм друзям, які трошки повели себе інакше. Ми ловили можливості, де могли, за руки, за ноги, можливості у вигляді різних людей, у вигляді різних ситуацій, так, різних пропозицій, але тягнули це все до себе додому. Тому що ми хотіли, щоб в нас вдома було так само. Ми не розуміли, чому для того, щоб прожити своє найкраще життя, ти маєш їхати кудись далеко, там, де тобі не дуже, то і добре. А, власне, такою можливістю, яку ми притягнули до себе, це була можливість волонтерства, але не просто волонтерства, а волонтерства в культурі і волонтерства пам'яті. Чому так відбулось?
Для того, щоб це зрозуміти, я запрошую вас трошки раніше, не в одинадцятий, а десь так у рік дві тисячі четвертий, зайти разом зі мною на кухню моєї бабці. Мені, напевно, років десять-одинадцять. Я приїхав черговий раз до неї в гості, і ми сидимо на кухні. Така звичайна сільська кухня, в сусідній кімнаті телевізор, а на кухні тільки газові камфорки горять. І я якось черговий раз запитую її, бабцю, а як це було, коли ви були дитиною? А моя бабця, вона така сільська вчителька, сільська інтелігентка, і насправді видавити, вичавити з неї якусь емоцію неймовірно важко. Вона досі фарбує волосся в чорний колір, в неї досі постава, про яку я навіть мріяти не можу, я навіть зараз штучно не можу так поставу поставити на сцені, і вона максимально беземоційна. Але у відповідь на моє запитання про те, як вам було бути дитиною, яким було ваше дитинство, вона дивиться на мене очима, які наповнені слізьми. Вона каже: дитино, я народилася в часі війни, і я ніколи би не хотіла, щоб ви прожили такий самий досвід, який прожила я. Я кажу, розкажіть більше, як ви народились, ну чому, ну як це все було. Вона каже, нас свого часу вигнали з дому. Я походжу зі, стале, зі села Старе Брусно, зараз це в Польщі. І коли ми виїжджали звідти, примусово звідти виїжджали, моя мама завжди казала мені: Ганю, я все найцінніше, що в нас було, зібрала в одну велику скриню і закопала ввечері в нас в саду під грушею. Я щиро вірила дуже довгий час, що ми коли-небудь сюди повернемося, повернемось до рідного дому. Але вони так і не повернули. Вони стали жити в нашому селі, в селі Підгайчики, в тих хатах, в тих будинках, де до їхнього приїзду в сорокових проживало ціле різноманіття культур. Окрім українців, були поляки, євреї та навіть німці, які понад сто п'ятдесят років жили в Галичині. І це якась така частинка тої забутої історії, до якої я мав можливість доторкнутися через особисту історію своєї сім'ї. У дві тисячі сімнадцятому році ми разом з друзями в черговий раз організували толоку на нашому давньому німецькому кладовищі. І тоді в нас сталася така подія, яка, про яку я розповідаючи, насправді мені іноді навіть руки тремтять. Тоді до нас на нашу толоку приїхав гість зі Львова, його звали Назаром, йому десь було на той період близько сорока років, і це такий кремезний, теж такий жорсткуватий чоловік. Він приїхав до нас на толоку шукати своїх предків. Справа в тому, що він знав, що він походить з німецького роду, і, але дуже довго шукав цей свій рід. Ми мали з ним контакт, запросили його, і він весь день працював з нами на кладовищі. Так, а це, щоб ви розуміли, це було щось таке, суцільні зарослі, так? І тих пам'ятників, які збереглися, майже не видно було.
Під час цієї толоки він знайшов два надмогильні пам'ятники зі своїм прізвищем. Він фактично з-під землі викопав їх, і на них було прізвище Крегенбільд. Вже ввечері, під час цієї толоки, коли ми стояли біля великого вогнища, він підійшов до мене, і я знову побачив цей погляд, який тоді в бабці. Та? Цей погляд очима, які повністю налиті слізьми. Він потиснув мені руку і сказав: «Стасе, я вам дуже дякую. Завдяки вам сьогодні я знайшов те, що я шукав понад п'ятнадцять років. Я знайшов своє коріння, я знайшов свій рід». За декілька років ми насправді важкими зусиллями змогли в селі зорганізувати достатньо невеликий простір, там обсягом близько ста квадратних метрів, в якому ми почали розповідати ті історії, які ми зібрали на наших польових дослідженнях. І вже в дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зі мною сталася ще одна зустріч, від якої в мене завжди тремтить голос, і, як ви бачите, рука також тремтить. Ми мали досвід проведення багатьох екскурсій влітку двадцять другого року, що для нас було дивним. І, як правило, гостями наших екскурсій були люди, які втратили свої домівки через повномасштабну війну і переїхали в пошуках прихистку на Львівщину. І я, як звично, розповідав історію своїй бабці про скриню коралі, які досі десь в польському лісі так, знаходяться, які так ніхто і не знайшов. І я знову під час екскурсії ловлю цей погляд на собі, погляд очима, які налиті слізьми. Я обертаюся і бачу, що це жінка десь приблизно п'ятдесяти років, в неї з-під хустки, це літо достатньо спекотно, в неї з-під хустки в різні сторони таке руде пофарбоване волосся торчить. І я бачу, що людина хоче щось сказати мені. Так? Вже після завершення екскурсії вона підходить до мене і каже: ви знаєте, через те, що я була сьогодні, слухаючи ті історії простих, звичайних людей, які ви розповідаєте, я відчула якусь таку підтримку. Я переїхала через війну. Мене вигнали з мого рідного дому. Мого рідного дому немає. Якщо я не помиляюсь, вона була з-під Маріуполя. Вона каже, я не знаю, чи я коли-небудь повернусь додому, але завдяки вашим історіям про життя, про життя під час і після війни, я розумію, що в мене також є шанс вижити і жити. І ви знаєте, в той момент е, мене так, вибачте за сленг, накрило. Я зрозумів, що ми навіть і мріяти насправді не могли про такі зустрічі і про такий вплив. Так, він не масштабний, до нас не приїжджають туристи мільйонами, але в нас є декілька сотень людей, які повірили нам, довірили і які знайшли підсилення, підтримку, зцілення, можливість відрефлексувати свій досвід цієї війни, яка є зараз, і це відбулося в нашому просторі. Просторі, який створений людьми, про людей і для людей. Тому що важко створити простір музейний, коли в тебе є всього двісті експонатів, а коли в тебе за спиною стоять десятки людей, які прожили свої різні життєві досвіди, і ти маєш можливість ці досвіди транслювати, то це дуже і дуже круто. Історія взагалі така штука, що вона в більшості забуває про звичайних людей. Ми пам'ятаємо князів, королів, а, не знаю, гетьманів, так? Але ми мало знаємо про звичайних людей, які жили і творили якісь свої невеликі спільноти. Ми дуже мало знаємо про людей і про те, як вони взаємодіяли між собою. І ми дуже рідко в історії можемо знайти себе. А це саме те, що ми хотіли і хочемо донести людству, що розуміння себе, розуміння того, звідки ти походиш, розуміння того, хто ти є, і знання історії своєї родини – це дуже і дуже важливо. Завершуючи, я хочу сказати одне найважливіше. Пам'ятайте, знайте і любіть себе, своїх батьків, своїх предків, ту спадщину, яку ви отримуєте. Перегляньте, подивіться на горищах своїх бабусів і дідусів, чи залишилося там щось з їхньої юності, молодості, і зберігайте це, передавайте це своїм дітям і внукам, тому що це та частинка нашої персональної, особистої історії, яка завжди е, буде нам нагадувати про те, хто ми, звідки ми походимо і куди нам далі рухатися. А щодо мрій, то, напевно, все-таки єдина порада е, моя, така, насмілюся її сказати, мріяти – це добре, але мрії не менш важливо перетворювати в цілі, в завдання і в конкретні справи. Нехай це буде щось дуже маленьке, але якщо воно буде, цей маленький крок буде спроваджувати вас, та, направляти вас до втілення вашої мрії, то рано чи пізно з вами станеться щось таке, про що ви, напевно, і не мріяли, але наближене до того, чого ви хотіли. Дякую вам і бажаю вам гарного вечора.
Друзі, оплески Станіслав Клосовський.
Все буде Україна!
Оплески, друзі. Так. Стаса, ти що скажи, так куди то їхати в той, в це унікальне місце?
Дивіться, це прекрасна місцина, тридцять п'ять кілометрів від Львова в сторону Тернополя. По Тернопільській трасі прекрасна дорога і навіть є паркінг, і навіть є паркінг, який вміщає дворівневий автобус. Ми вже це перевірили.
Супер, супер, супер. Прекрасно, друзі. Бачите, що наша країна дійсно гарна, мальовнича, і можна їздити навіть недалеко Львова, пізнавати свою історію. Ще раз оплески Станіславу, друзі.
Дякую.